З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Історія цієї військової частини починається з 2014 року. Тоді вона створювалася зі справжніх патріотів України, як батальйон тероборони «Одеса». Нині ж його бійці у складі 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського продовжують захищати український народ від російських окупантів. І про те, хто може отримати берет кольору морської хвилі саме у 18-му окремому батальйоні морської піхоти, нам сьогодні розповість сержант-менеджер групи рекрутингу цього батальйону Сергій Клочко. Я вас вітаю у нас у студії.
Бажаю здоров'я. Слава Україні, слава морській піхоті.
Героям слава! Пане Сергію, ваш батальйон створений ще у 2014 році. Чи проходять у ньому службу військовослужбовці, які ще в 2014-му долучилися до нього і продовжують проходити службу? Можливо, вони звільнилися, а після повномасштабного вторгнення повернулися?
Багато військовослужбовців нашого батальйону проходили службу до повномасштабного вторгнення і як резервисти повернулись до батальйону у 22-му році, коли почалася велика війна.
Трішки про бойовий шлях вашого батальйону.
Ну, я скажу за повномасштабне вторгнення. Це спочатку була Бессарабія, чекали російського десанту на березі моря. Потім наш батальйон звільняв Миколаївщину та Херсон. Потім був Донбас, потім знов була Миколаївщина та Херсонщина. І зараз батальйон виконує бойові задачі в зоні відповідальності бригади, також на Донецькому напрямку.
А на яких фахівців ви чекаєте у вашому батальйоні?
Це і штурмовики, піхотинці, там, рекси війни, і міномети, мінометка, і розвідники, і снайпера, і водії, механіки, юристи, не знаю, бухгалтери, навіть рекрутерам <laughs> знайдеться місце. Морська піхота – це все ж таки елітний підрозділ ЗСУ, тому у нас є планка верхня по віку.
Критерії відбору, так?
Да. До 44 років ми беремо людей. Однак, ну, я вважаю, що середній вік зараз в нашому батальйоні, ну, мабуть, десь 35 років.
Якщо людина дуже мотивована, але вона старша, ніж 45+.
Ми це розглядаємо. Ми це розглядаємо.
Розглядаєте, так?
Варіантів безліч.
Або він вже проходив, чи вона вже проходили військову службу, або дуже підходять по освіті, по навичкам. Ми в першу чергу будемо дивитись на навички і на стан здоров'я.
Тобто про мотивацію ви питаєте, так?
Ну, група рекрутингу 18-го ОБМП завжди питає про мотивацію.
А що найчастіше відповідають?
В умовах війни я вважаю, що мотивація, яка об'єднує нас всіх, це перемога України, звільнення наших територій і мир.
У вас особисто яка мотивація?
Я зустрів війну в Харкові, це мій дім. Мені дуже боляче за Харків. Коли я зрозумів, що більше користі я можу принести в війську, то я пішов в військо.
Є серед громадян України, які до вас прийшли, мотивація на довгострокову військову службу? От які прийшли і хочуть продовжити після завершення війни служити у Збройних силах, ну, зокрема, у вашому батальйоні.
Ну, так, звісно, в мене є друг, позивний Панч в нашому батальйоні. Він лютий рекс, штурмовик, але ми в нього брали інтерв'ю. І там він прямо так і сказав: мені сподобалось в армії, і навіть після перемоги я залишусь в армії, бо це мотивує його на кар'єру.
Яка головна риса морського піхотинця?
Вірність, вірність завжди, та бажання долати перешкоди, а девіз нашого батальйону – для нас немає перешкод.
Зважаючи на ту кількість військовослужбовців, які повернулися до вас після повномасштабного вторгнення, то ваш девіз вірний завжди підтверджений. Чи може людина без попереднього досвіду військової служби потрапити до вашого батальйону? І як проходить підготовка новобранця?
Так, звісно, може. Підготовка, загальна військова підготовка, так звана БЗВП, зараз проходить 45 діб. Це стрільба зі зброї, це і орієнтування на місцевості, маскування, дуже-дуже багато загальних військових питань за 45 діб доводиться. Це, по-перше, тактична медицина. І все. 45 діб. Після цього людина попадає в батальйон, де з ним займається наш сержантський склад, і тренує його під наші задачі конкретно. А в навчальному центрі, це навчальному центрі морської піхоти, Це наш окремий навчальний центр. Там досить бойові, досвідчені інструктори, в тому числі і виходці з нашого батальйону.
1 лютого у місті Хмельницький ви будете проводити вишкіл. Розкажіть, будь ласка, як він проходитиме, хто може взяти участь і що для цього потрібно зробити?
Так, дійсно, 1 лютого, Хмельницький, точний час та місце ми повідомимо зареєстрованим учасникам особисто за декілька днів до заходу. Що там буде? Це і тактична медицина, це і вправи зі зброєю, це і симулятор FPV-дронів. Як потрапити, як зареєструватись? Соцмережі нашого батальйону, Facebook, Instagram. Там є інформація, там є посилання на реєстрацію. Реєстрація обов'язкова для вишколу. Заборон там по статі і віку в нас немає. Ну, ми орієнтовані на цивільних осіб.
На який соціальний пакет може розраховувати військовий, який прийшов до вас на службу?
Це і гідна заробітна плата, а, до речі, в морській піхоті вона вища, ніж у сухопутних військ. Це і премії, це і оздоровчі, це і реабілітація, і пільгові кредити на житло. В нашому батальйоні є все те, що є і загалом у Збройних силах України. А соціальний пакет у Збройних силах України, ну, досить, досить непоганий.
А чи проходять службу у вашому батальйоні військовослужбовці, яких повномасштабне вторгнення застало за кордоном? А можливо, вони виїхали після повномасштабного вторгнення вже, але потім повернулись?
Так, у нас є дуже цікавий приклад. Хлопець, коли йому не було ще 18 років, його родина вивезла до Німеччини. А коли йому виповнилось 18 років, він самостійно прийняв рішення, приїхав в Україну, в Одесу і підписав контракт з нашим батальйоном. І це не поодинокий випадок.
І чому ж, от ви коли питаєте про мотивацію, ви ж у нього спитали, чому ти повернувся?
Він хоче, щоб не тільки він повернувся, а щоб вся родина повернулася в Одесу. Це дуже проста, але діюча мотивація.
Куди ж може звернутися людина, якщо вона виявила бажання проходити службу у 18-му окремому батальйоні морської піхоти?
У нас є діючі соцмережі, які так і називаються 18-й окремий батальйон морської піхоти. Це Facebook, це Instagram. Також наші вакансії є на всіх діючих інтернет-платформах, це і LobbyX, Робота.ua, Work.ua. І саме зараз Мій підлеглий зайнят тим, що наші вакансії розміщуються на сайті рекрутинг-центрів. Телефон у нас 097 480 71 95.
Я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що прийшли.
І вам дякую. Слава Україні!
Героям слава! Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був сержант-менеджер групи рекрутингу 18-го окремого батальйону морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України Сергій Клочко. Якщо ж у вас є бажання захищати Україну саме у цьому батальйоні, ви можете звернутися за телефоном або перейти за посиланням, які будуть в описі до цієї програми. Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!